Господи. Бабуся ледь не збожеволіла, картала себе.
Швидше за все, Сніжана знайшла сховок вашого брата. Він прийшов додому, зрозумів, що сталося, і інсценував отруєння ліками.
Сволота. Рятував свою погану шкуру, поки дитина в лікарні вмирала. Сніжка так його любить. Вона ж могла загинути.
Вона ковтнула морфін. На щастя, скоріше за все, одну пігулку, якби більше організм би не впорався. Де ваш брат зараз?
Я не знаю. Він ще зранку кудись поїхав і на дзвінки не відповідає. Я можу побачити доньку?
Думаю, так. Ми ввели антидот до передозування опіатами. Її стан нарешті покращився.